Газовики поки не наполягають на оплаті боргу, який виник у споживачів через суперечку їхнього керівництва з урядом. Наприкінці січня Вищий адміністративний суд скасував знижені норми для абонентів без лічильників, торік встановлені Кабміном. Виконуючи судове рішення, газовики виставили до сплати усе те, що вони, на їхнє переконання, недоотримали за дев'ять місяців, поки діяли кабмінівські розрахунки. Наприкінці березня уряд затвердив нові норми. Їх застосовують з лютого. Однак, що робити з донарахуваннями за минулий рік, самі газовики поки достеменно не знають і чекають роз'яснень.
Мы не настаиваем на то, чтобы потребители это оплачивало, потому что до сих пор нет механизма, как этот перерасчет необходимо провести. Но то, что суд отменил ди- прежние нормы потребления, по ним начисления тоже не могут быть проведены. Ситуация должна решиться на государственном уровне. Информационной строкой будет этот перерасчет. Но платить или нет, потребитель будет решать сам.
В свою чергу в управлінні праці перерахують субсидію на газ абонентам із плитами. Її рахуватимуть за нормою у сім кубів з лютого, а не з кінця березня.